Це не перша війна для нас.
Пакетів вистачає, чи треба зробити збір на пакет?
Фронт є один. Немає економічних фронтів, немає культурних фронтів.
Як ви умудрилися оце злітати в Донбас арену?
Я цими хлопцями пишаюсь.
Дайте нам F-16, дайте нам танки Абрамс.
Напрямок FPV дуже потужний, так би мовити, демілітаризовуємо їхні запаси.
Друзі, добрий день. Вітаємо вас знову на каналі Джмілі. І сьогодні до нас в гості завітали друзі з Полтави, Усташ, Рудий. Усташ у нас командир аеророзвідки 144-го батальйону Полтавської територіальної оборони. Дані хлопці постійно перебували на напрямку Мар'янка. Це саме ці хлопці зняли вам відео Донбас Арени. Зараз хлопці працюють на Авдіївському напрямку, тож поспілкуємось з ними про проблеми, радощі і все інше аеророзвідників і інші проблеми війни. Вітаємо, хлопці, вас.
Доброго дня.
Так.
Ну що, пан командир, розкажи, як ви умудрилися оце злітати в Донбас арену? Це, мабуть, більше до Рудого питання, да?
Да, це більше Рудий розкаже, да.
Як ти умудрився там політати, і як в тебе руки чухались туди щось кинуть кумулятивненьке, і ти нічого не кинув? Чи командир не дав перед польотом?
Ну, у нас задачі, які ставляться перед БПЛА типу крило, це перш за все розвідка, от, глибинна розвідка. І якраз оскільки ми літали на Мар'їнському напрямку, і гріх було не подивитися, що ж там відбувається в Донецьку. От, ну і цікава така ціль, яка якраз таки по дистанції нам підходила, хоча так далековато, але ми розрахували, що ми долетимо, знімемо, побачимо. Ми вирішили злітати на Донбас Арену. От, також наше життя там тісно пов'язане було з футболом, з навколофутбольними рухами. От, у нас багато є друзів, фанатів донецького «Шахтаря». От, ну, вирішили їм таке мотивуюче відео записати з видами на чудову Донбас Арену.
Да, з виглядом їхнього футбольного дому, скажімо так.
Тобто треба було їм наступний раз, як будете летіти, кинуть м'яч збірної України по футболу.
Да, з автографами.
Жовто-блакитний, да, з автографами Буданова, Залужного, Зеленського і самі автографи поставити. А що ще у вас цікавого взагалі? Як вона обстановка на фронті? Як у вас? Чи всього вистачає? В чому проблеми, радості?
Та загалом, ну, обстановка на фронті, як кругом, працюємо вже більше півроку постійно на двох таких Достатньо активних, один з яких напрямків перетворився на вже найгарячіший, напевно, зараз на фронті. Весь час працювали на напрямку Мар'їнський і напрямок Авдіївський. Тобто я не скажу, що ми там змінили напрямок, ми фактично працювали цей весь час на обох напрямках, тільки на якомусь більш активно, на якомусь менш активно. Загалом проблема аеророзвідки завжди одна.
Дайте ще.
Дайте борти, да, дайте борти, тому що треба працювати. Для загального розуміння основа піхотної аеророзвідки – це цивільні борти. Ті самі мавіки, аутелі – це цивільні борти, які не призначені для військового використання. Відповідно, під діями підерських ребів вони активно падають, але залишатися без очей, в принципі, ми не маємо, ну, якби не маємо права, тому що від цих очей залежить і обізнаність загальна в обстановці, і також життя наших хлопців, які сидять в нульовому окопі. Ці очі надзвичайно важливі, тому приходиться працювати з тим, що є. Тому реально найбільша потреба завжди, найбільша проблема – це достатня кількість бортів. Чимось держава забезпечує, чимось волонтери забезпечують, але, скажімо так, цього ніколи не буде достатньо. Ну, загалом специфіка ведення аеророзвідки піхотної, да, це ми не говоримо там про якусь спеціальну, якою займаються інші структури, полягає в тому, що ми зазвичай використовуємо обладнання цивільного призначення. Мавіки, аутели – це все вироби цивільного призначення, і вони швидко лягають під дією ворожого ребу, падають, інколи збиваються, тому що наратив про те, що наш ворог тупий, це не зовсім правда, тому що він в деяких видах озброєння розвивався і є лідером по тому самому ребу, по розвиненості його, напевно, лідером в світі. Тому проводити аеророзвідку завжди важко на нормальних дистанціях, але від цього залежить обізнаність про противника і життя хлопців, які знаходяться в окопах на передньому рубежі, для того, тому що ці ж очі дозволяють вести спостереження за полем бою, вчасно реагувати на зміни в обстановці і відпрацьовувати по противнику. Тому це як один з напрямків. З нових напрямків той, що стрімко розвивається і фактично ми ним успішно оволоділи і працюємо, це напрямок застосування FPV-дронів, ударних дронів, тому що мало просто виявити ціль бажано і дуже хочеться її ще й знищити.
Ну, да, ще й побачите, як русня горить.
<laughs> Да, звісно. І тому Напрямок FPV дуже потужний, потрібний, але в ньому теж, знову ж таки, є своя специфіка. На враження цілі зазвичай йде від 3 до 5 дронів. Якщо в тебе пішло менше, ніж 3 дрони, то вважай, що тобі дуже сильно підфартило. Тому що це знову ж таки, це звичайний розхідник, як боєприпас, як постріл з РПГ. Фактично це те саме, але більш точніше, більш далекобійніше, але знову ж таки вимагає більшої підготовки, фаховості операторів.
Друзі, тож дивіться, сьогодні перша партія дронів FPV-7 «Джмілі» уїжджають до хлопців зі 144-ї на Мар'їнку. Тому під цим відео ми відкриємо банку. І, будь ласка, долучайтесь до збору коштів на закупівлю деталей саме для цих хлопців на 144-й батальйон Полтавської ТРО, які в Мар'їнці та в Авдіївці будуть нищити русню саме завдяки вашим донатам. Рудий, а що ще веселого розкажеш? Що ти ще умудрився наснімати там? Ти референдуми там їхні не знімав там? Бо я так розумію, ти коли дивишся в монітор, тобі весело, як русня тікає, лякається.
Ми про це не можемо поки говорити.
Про деякі речі не можемо говорити, але про деякі все ж таки розкажемо.
А про те, що можемо.
Давайте да, про те, що можемо. Цікавий такий ще факт про розвідку за допомогою крил. От ми використовуємо БПЛА «Чаклун», це наша така основна робоча конячка. І у нас є такі прикольні факти. Коли ми залітаємо на ворожу територію, літак він не є непомітний візуально і за звуком. От, і противник активно використовує автомати, кулемети, в тому числі і засоби ураження, такі як ЗРК і ПЗРК. Він використовується неефективно. От, і ми потім по записам бачимо, чуємо, по-перше, звуки пострілів, спроби нас збити. От, і в тому числі у нас є навіть відео, де по нам стріляють з ПЗРК і ЗРК. От, як видно, як ракета пролітає повз літак, а постріл з ЗРК в рази перевищує вартість одного літака. От, тому, окрім розвідки, ми ще й ведемо економічну боротьбу з ворогом і знищуємо їх боєприпаси, а вони при цьому не дуже рідко їм вдається вразити літак БПЛА «Крило Чаклун».
Так би мовити, демілітаризовуємо їхні запаси. В середньому ми рахували, да, на втрату одного борту «Чаклун» у ворога йде приблизно 8 ракет, це ПЗРК або ЗРК різних видів. Тобто, ну, таке співвідношення просто космічне в цифрах виходить, тому теж достатньо ефективна робота. І якщо її проводити, скажімо так, комплексно, да, то це теж дає завжди свої результати.
А як тобі вдається з хлопцями знайти взаємовідносини? Нормальні у колектив чи вреднічають? Дайте нам F-16, дайте нам танки Абрамс, дайте нам ще щось. Чи у вас колектив дружній?
Дивіться, той боєць, який не вимагає в свого командира якихось кращих засобів, більш ефективних, більш розвиненіших, більш технологічний, він не хоче розвиватися. Він стоїть на мертвому місці і ну, він просто монотонно робить свою роботу, просто щоб його не дрочили. Це ненормальна ситуація. Особливо в галузі аеророзвідки це абсолютно ненормальна ситуація. Колектив бомба взагалі, тобто це кращі з хлопців, з ким я працював в своєму житті. Якщо вони хочуть розвиватися, мої вуха для них завжди відкриті. І я буду прикладати максимум зусиль для того, щоб знайти ті засоби, якими ми будемо більш ефективні, кращі. Тому що я командир групи, да, і там є три різних напрямки, я не можу бути експертом, фахівцем в кожному з напрямків. Вони повинні самі хотіти розвиватися і приходити до мене вже з конкретними пропозиціями. Да, інколи я до них приходжу з пропозиціями, там є можливість отримати там ті чи інші борти, розвиватися в тому напрямку. Якщо вони готові в цьому напрямку розвиватися, да, ми починаємо, ми запускаємо цю роботу. Або якщо вони приходять до мене і в нас є можливість піти ще й цим шляхом додатково, то знову ж таки завжди, завжди готові. Ну, в принципі, по цьому, ЗСУшники мене зрозуміють, в нас за вже понад рік бойової роботи постійної, в мене хлопці ні разу не залетіли. В нас не було ні одної проблеми з алкоголем, тому що він у нас заборонений в принципі в підрозділі. І я цими хлопцями пишаюся. Та і більшість з хлопців ми знайомі вже з десяток років, <laughs> з деким більше, тому наша результативність в тому числі залежить і від цього. Тому що ми одне одного знаємо, ми одне одному довіряємо, ми одне одному можемо підставити плече і повернутися одне до одного спиною, тому що ми знаємо, що в спину удару не буде.
Ну, я від себе ще додам, що запорука успіху — це завжди там мотивація. От, і оскільки наша група аеророзвідки — це було таке спільне рішення, спільна спроба створити якийсь ефективний структурний підрозділ. От, і командування йде на зустріч, і Усташ як командир от, з приводу розвитку, наприклад, у мене було бажання розвиватися в напрямку БПЛА «Крил», так?
Будь ласка, там треба на навчання, відправили на навчання, розвиваємося, освоїмо нові і нові засоби, от, в тому числі там і ударні дрони БПЛА. Постійно є можливість покращувати себе і ефективніше показувати себе на досягнення перемоги.
Хлопці, а ви не поділитеся з нашими глядачами, звідки взялась така чудова назва «Соловей»?
Та без проблем. Звичайно, є історія. Коли ми створювали нашу групу, ми всім, я замовив шеврони Нахтігаль. В результаті, коли ми вже зрозуміли, що нам, якби, ну, не зрозуміло, а так у нас виникло бажання, скажімо так, мати свій шеврон, якусь емблему, тому що в батальйоні як такої її немає. Вирішили на базі ж цієї емблеми підрозділу «Нахтігаль» зробити свою. А «Нахтігаль» з німецької перекладається як «Соловей», тому, розуміючи всю відповідальність за використання цієї символіки, розуміючи всю відповідальність за історію цього легендарного підрозділу, той, хто став основою української повстанської армії, тих, ким був Роман Шухевич, ми свідомо обрали схожість з цією емблемою, назву тільки вже українську, і пішли цим шляхом.
Тобто навіть ваша назва створює русським кіпіш в головах.
Так, точно.
Так, вони, до речі, це ми навіть не сподівалися на їхні такі розумовні здібності, але вони впізнали все ж таки в назві «Соловей» певну історичну паралель. От, ну а ми все ж таки розуміємо, що ця війна йде не там 2 роки, не 10 років, вона вже йде сотні років. Це війна за нашу свободу, за нашу волю. От, і ми є нащадками тих славних воїнів, які цю війну на протязі віків несли на собі.
Це дуже чудово. Хлопці, а скажіть, будь ласка, у вас, я так зрозумів, всі добровольці чи є люди, яких воєнкомат в мікроавтобусі привіз?
Немає таких, хто привезли в мікроавтобусі. Всі люди прийшли в перші дні війни. Самі добровільно.
Куча відео, когось грузять кудись в мікроавтобуси, а в мене жодного друга нема, кого в мікроавтобусі привезли. Думаю, мало ли, може ми знайдемо цю людину нарешті. Ну.
Ну, я думаю, до нас такі люди і не попадуть, в принципі. Всі прийшли добровільно, свідомо, розуміючи, що, ну, скажімо так, всі розуміли, що 24 лютого настане, всі по-своєму до цього готувалися, хтось готувався, хтось не готувався, але всі розуміли, що треба йти захищати країну, треба щось для цього робити. І <clears throat> найкращий спосіб – це в будь-якому підрозділі в лавах Сил оборони України, тільки там ти зможеш це робити по-справжньому. Бо насправді, хто б що не казав, Фронт є один. Немає економічних фронтів, немає культурних фронтів. Фронт є тільки один. Є один фронт, на якому лється кров, на якому покладаються життя, на якому гинуть найкращі побратими. І оце єдиний фронт.
Хлопці, от молодь цікавиться, а скільки треба часу, щоб стати більш-менш якісним і корисним батьківщині пілотом?
Ну, я проходив доволі багато навчань, і я можу сказати, що, ну, все, звісно, залежить від того, на який тип засобу ти навчаєшся. От, якщо мова йде про там цивільні зразки, як то DJI Mavic, от, то можна за тиждень там півтора навчити там всьому об'єму інформації, який необхідний, якщо знову-таки людина здібна і у неї є бажання навчатися. От, то за тиждень-півтора можна точно навчити впевненого пілота на квадрокоптери для того, щоб там вести спостереження, робити скиди, умовно кажучи, і таке інше. Якщо мова про FPV, то там вже трошки більше часу, там уже від 3 тижнів до місяця, це просто щоб впевнено опанувати управління FPV-дронами камікадзе, так, і там кудись плюс-мінус потрапляти по цілям. Да? То не просто літати, а вже потрапляти. Ну і, звісно, це практика. Тобто, окрім того, що тебе навчають там до місяця, так, і безпосередньо бойове застосування, воно також, оцей досвід, він накоплюється, і тоді ти можеш вважати себе впевненим оператором drone. От. Якщо мова про крила, то освоєння нового засобу там займає теж від там 5 до тижня часу, від 5 днів до тижня. Якщо мова вже про більш складні системи, там ударні безпілотники, там Панішер, наприклад, то це вже може займати там 3 тижні, місяць. Ну, от, умовно кажучи, за місяць людина може освоїти об'єм інформації, навіть стати якимось універсальним оператором, пілотом безпілотників.
Тобто, в принципі, якщо я тебе правильно зрозумів, максимум за 3-4 тижні можна щось освоїти, причепити якусь вибухівку і зробити корисне для українського чорнозему, додати туди добрива.
Ну і все ж таки, тобто це базове навчання і потім уже практичний досвід, тому що одна справа навчатися в умовно безпечному середовищі, і інша ситуація, коли ти вже знаходишся в зоні бойових дій, де існують такі речі, як обстріли, як дія засобів радіоелектронної боротьби і таке інше.
Хлопці, а чим ви займалися до початку війни?
Ну, по-перше, треба розуміти, що, умовно кажучи, це не перша війна для нас. Тому що перша війна для нас почалась у 2014 році, і ми разом з Усташем були в Азові.
Там, власне, і, по суті, познайомились і подружились, і тому, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, то ми намагалися разом триматися, якось знаходити этот. Ну і так, власне, і з'явилася група аеророзвідки «Соловей», тому що була спільнота однодумців, які давно товаришували і знали, що дійсно потрібно на цій війні. От, щодо того, чим займався до війни, то я був менеджером корпоративної соціальної відповідальності. Це напрямок, який допомагає бізнесу нести позитивний вплив в суспільство і в ті системи, де він працює, там екологічно, соціальну сферу і таке інше. Тобто, якщо б я не пішов на війну, я б, напевно, займався тим, щоб бізнес допомагав би військовим, як це, власне, і відбувається дуже часто. Є компанії, які займаються дуже крутими проектами.
Тобто ти, в принципі, тим же бізнесом займаєшся і зараз робиш допомогу екологічній ситуації, з біологічним сміттям борешся.
Ну, слухайте, це біологічне сміття насправді не дуже гарно впливає на екологію. От якби вони як добре вийшли, то було б все окей, а так краще їх в пакетах відправляти на батьківщину, хай там отруюють свою землю.
Тобто, як добриво вони не підходять, ні?
Ні, я думаю, що ні.
Угу. А з пакетів вистачає? Коли просовуєтесь вперед, то есть вичищати нашу землю від сміття, пакетів вистачає чи треба зробити збір на пакети?
Та ні, пакетів вистачає, це не наша робота, скажімо так. Наша задача повітря. Так що <clears throat> тут
А ти, друже Усташ, чим займався?
до початку цієї війни я ще не народився, якщо можна так сказати, але перед початком АТО, коли почалось АТО ООС, да, вторгнення не повномасштабне, а там таке в східні регіони України, я, в принципі, добровольцем пішов зі студентської лави, тільки закінчив університет і одразу подався шукати себе в добровольчому підрозділі. Потім пауза, як ми це жартома називаємо, між першою і другою чеченськими війнами, то займався більше громадською діяльністю. Багато завжди був в цьому такому близько до військового середовища. Трішки займався спортивною реабілітацією хлопців, але завжди був десь приблизно тут.
Тобто ти до війни не вспів ніким попрацювати. А на кого ти вчився, якщо не секрет?
Ні, попрацювати я встиг достатньо. Десь з 19 років мене, ні, з 17 років в мене перші записи в трудовій, ще за дозволом батьків. А закінчував я педагогічний університет полтавський, спеціальність моя географія.
Ого, так ти якраз цим і займаєшся тепер.
Так, точно. <laughs>
Вивчаєш, перевіряєш географію України з неба.
Да. Вивчаємо демографічну ситуацію орків, пробуємо її змінити з позитивної динаміки в негативну, і якби такі схожі процеси.
Чудово. Тобто ваші професії вам знадобились на війні.
Однозначно.
Хлопці, а скажіть, будь ласка, для вас війна – це просто віддати долг батьківщині? Це якась грусть, печаль, чи це щось інше, чи це, може, нові друзі, новий образ життя, новий смисл життя? Тобто, як війна на вас вплинула і як війна вас видозмінила?
Ну, знаєте, ще з АТО я помітив, що, по-перше, під час бойових дій ти переоцінюєш свої цінності, да, змінюються цінності, нові сенси знаходяться, і ти знаходиш дуже багато хороших, ну, одні з найкращих друзів, мабуть, які в мене є, це люди, яких я зустрічав от під час бойових дій. І ця дружба, вона, як правило, нікуди не зникає потім, там, після війни. Ти з цими людьми спілкуєшся, проводиш час, у вас можуть з'являтися якісь спільні проекти. Там, ми з Усташем, в тому числі там, по спорту дуже багато взаємодіяли в цій умовній перерві між нашим перебуванням в АТО ООС і повномасштабною війною. Дуже багато смішних моментів. Люди інколи сприймають, що там війна 24/7, постійно стріляють, так, але ти до цього звикаєш і там починаєш уже потім смажити інколи шашлик з друзями, придумувати якісь забавні собі квести по пошуку гарних сувенірів для волонтерів або що. От. Ну і, звичайно, спілкування з такими ж вмотивованими людьми, як ти, воно завжди несе позитив. І таких друзів, справді, дуже важко було б знайти в звичайній, там, в рутинному житті.
Ну да, у нас теж, до речі, от і по фонду, у нас більшість людей – це ті, з ким ми разом йдемо цей шлях з 2014 року. От як ми почали на Сумській Народній Республіці, так і досі всі разом дружно йдуть колективом. Уже багато хто списані, багато хто на пенсії, але все одно ніхто. Я жодної людини не знаю зі своїх побратимів, хто склав руки і нічого не робить. Всі щось роблять, всі допомагають, чим можуть, всі не здаються.
І ще є таке сучасне слово нетворкінг.
От, це про взаємодію між людьми. І я скажу, що оце коло осіб, які там взаємодіяли от в таких бойових умовах, воно дуже часто потім допомагає розвиватися тобі в звичайному житті, тому що ця підтримка, вона, ну, безцінна просто.
Рудий, розкажи друзям, будь ласка, нашим глядачам якусь цікаву історію, от як саме ви, аеророзвідники, врятували якусь ситуацію, чи може якась кумедна була історія. Тобто от у всіх от у нас хлопці є там друзі, наприклад, так ті, була така цікава у них історія, їх висадили не в тому місці на вихід на позицію, і вони вийшли прямо на це біологічне сміття і навіть не зрозуміли, що це вороги один одному, і розійшлися. Може, у вас щось є цікаве для глядачів?
У нас є у нашої групи аеророзвідки є класна традиція, вона там започаткувалась випадково. Там одні з наших перших виїздів, ще навіть коли ми не були групою аеророзвідки «Соловей», от, я на Харківщині забрав собаку. Вона залізла під час обстрілу до нас в окопи, там, де ми перебували. Ми з ним подружилися, він допомагав чергувати, і я забрав його собі. Я дав позивний «Капрал», от, щоб ми з ним рівні були по званню. <laughs> Хоча в Збройних силах немає капрала. От, ну. І якось таким чином, ну, це загальновійськова, насправді, мені здається, ситуація, коли люди починають там допомагати тваринкам. От, і постійно там, під час кожного, умовно кажучи, виїзду якогось або там зміни напрямку, ми десь підгодовували, підбирали якихось кошенят, собачок. От, і там, якщо там, ну, заступали там на спостережний пункт на Сумщині, прийшли, а там 5 кошенят. От, і ми кожен день, повертаючись з спостережного пункту, на перезмінках там одне кошенятко раз в мішочок забрали до себе, відкармлюємо, відпаюємо, зігріваємо.
Шукаємо нових господарів в Полтаві.
Да, шукаємо нових господарів. І дуже багато так от тварин ми і вивезли з зони бойових дій. Цікава теж історія, коли ми на Мар'їнський напрямок перемістилися, в місці, де ми планували своє розміщення, була вівчарка. От, і вона нас зустріла, чесно кажучи, не дуже дружелюбно. От, але за допомогою пари сосисок і доброго слова ми все ж таки з нею подружилися. Почали спільне проживання <laughs> в одному приміщенні. От, а потім виявилося, що ця вівчарка вагітна. От, і вона розродилася щенятами, і ми цих щенят, можна сказати, приймали роди і потім викормили. От, і відправили їх в в мирне місце, де їм вже комфортно з новими хазяївами. От, потім під час чергової зміни місця проживання ця вівчарка вже, власне, була, можна сказати, без дітей, вона сумувала, от, і прибилось ще чотири щенятки. От, спочатку одне прийшло, щось потикалось, переживало, що її ця вівчарка з'їсть, ми теж про це переживали, але все ж таки, та потім вона привела ще своїх трьох сестер. От, і в результаті от ми постійно так, інколи просто на виліт якісь поїдемо, якісь собачки підбіжуть, ми їх підкормимо, потім, ну ладно, заберемо вас поближче до людей, подалі від обстрілів. Колись одна собака під час прям от по нам йшла робота, ми впали в заготовку під бліндаж, і до нас підбігла собачка, от просто зажалась до нас, бо їй було страшно. Ми її також, коли вже евакуйовували звідти, вихватили, вкинули її в машину і вивезли в умовно безпечний регіон. От, так що, крім аеророзвідки, ми ще займаємось порятунком тварин.
Бачите, які чудові хлопці. Тому не забуваємо донатити, підтримувати хлопців. Перемога сама не прийде. Хлопці не зможуть літати без бортів. Тому ми дякуємо хлопцям за ефір, дякуємо, що хлопці завітали до нас в гості. Побажаємо їм успіхів, побільше їм очищення від біологічного сміття нашої України і всього їм найкращого. Дякуємо, хлопці.
Дякую, друже.
Дякую.